Вечірній кльов. Бім. Бум. Що нам прислали? Що, що сразу нам? Карпікам і карасикам. Я ось цікавлюсь. О! А зернові цікаво є? Ох, сипуха. О! А ти перша і підеш. Що то ящик з двойним смислом. З двойним дніщем, походу. Хитро, умно. Це капець. Не поріжся, каліка. О, це не зернові. Теж прикормочка, макуха. Ти теж давай. Коноплі подріблені, приєднуйтеся. Добавимо, конечно ж, чилі перець. Можемо закинути. Десяточка, десяточка. Значить, сам я рекомендую. Один із найробочіших. Щось цікаве. Я люблю щось цікаве. Руки витирати, наверное. Так, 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 так. Подаруночки з Кривого Рогу нам приїхали в підтримку. Ух ти! Це прапор, походу, точно. Чи летучий змій. Так. Держите меня семеро. Оп. Все, ви узнаєте мене не по пакету за тебе. Ви будете знати, на що я ловлю. Якщо мимо їдете, бачите цю тряпку, ви знаєте, на що я ловлю. От так от. Красава, дякуємо. Десь її тут розположимо. Та й як тряпка непогана. Оце робоча тема. Ви помните, дві тисячі третій, другий, дві тисячі четвертий рік Інгулець. Просто розривало. Свіжак. На товстолоба нас ніхто поки не запрошує. Тому на товстолобі мої повномочія поки що все закончились. Тигровий горіх у нас ще є і кальмар полуниця. Буде горох і кальмар полуниця. Можемо навіть дві каші замішати. Все-таки я взяв з Херсону зернових при виїзді. Чуть-чуть, як то кажуть, чим багаті. А багаті ми оцим будемо для, для місцевої риби.
Всі зернові в кучу збивати не буду, бо мало ли прикормка кончиться, а нових не замішаю. Ох, це сельчик. Кукурузи нема, але нічого страшного. Кораблика нема, нічого страшного. Рукопопство під названням «І так пойдет». Тут воно просто робоче, другого не дано. Я вам так скажу, воно просто все робоче. Трикабайс робочий, другого не дано. Полуниця кальмар. Така ж буде і насадка. Ах, поперло, поперло. Попердолило. Я думав, тут все буде зайнято, але сьогодні вівторок, нічого не зайнято. Робочий день, плюс, я думаю, багато хто ховається від Т Ц К, а нам не страшно. Ми з автоматом. <laughs> І воєнним білетом, і навіть У Б Д вже дали давно. Так що криси, стережіться. Але біда в тому, що кожен патрон на щиту. <laughs> Тому пошмалять не вийде. І це страшне. Не дай Бог десь стрельнеш. Так. Давайте. Кальмар, полуниця і горох. Працюємо. Оп. Як я вас вчив, якщо нема зернових закормить, кормак — це ваш закорм. Святі карасики. Восьмий номер. Ой, шостий номер Хаябуза Black Нікель. Так, хто де буде? Чуваки оприділили, значить, два будуть тут і вони будуть з краю. Значить, ці будуть не з краю. Два з чимось до трьох метрів. Ну що, всім добрий ранок. Він ні разу не добрий. За ніч не тичка вообще. Ех, впізнаю довоєнний період. Реально, ночі вода підходила, аж тички тонули.
На ранок я вже дриг, як бачимо, впала. І що ви думаєте? Все вірно ви думаєте? Ніфіга. Ніфігасіньки. Вообще при вообще. Як я кажу, впізнаю довоєнну рибалку. Де треба було точно знати місце і время, де ловиться, що ловиться, яке ловиться. Треба було їхати на лодці десять-двадцять кілометрів. Міста нарабатувалися роками, і рік на рік не приходилось. А тупо приїхати і наловить, таке тільки в казки, як то кажуть. Що я хочу? Я би вже смився, але я хочу почекати до дев'яти до десяти, залізти в воду, наконец-то покупатися раз в году, хоть ноги помочить. О, тут рибаки є збоку. І, наверно, поїхати в Миколаїв, погризти крил, якихось курей жарених гриль. Чорт його знає. І, можливо, заночувати знову на Аляудах, якщо все получиться. Там хоч нано-карасики чи нано-тараньки. От вам миколаївська рибалка. Або, можливо, зранку наступного, ну, в четвер до обіда время есть, до двох часов дня. Попертися на старі добрі Матвіївка. Як вона називається, вспомнив. Якось так. Щось та й буде. Ну, тут іще перезакинемо. Хоча я в чудеса не вірю. Течія посилюється. Збоку метрів сто підписник стоїть, під'їжджав. І там ще два рибака. Теж порожнячина. Але він оптиміст, він вірить, що щось буде. Кстати, по скатам видно, що тут містяк старий. І мішки з землею нам, як наче намивали, строїли, мазали. <laughs> Стрічки забивали, можливо, колись мостик був. Можливо, навіть не так давно міг просто згоріти або розвалитися, або хтось міг спалити чи розвалити. Як воно у нас буває.
Сделаем щось неймовірне. А, зайдемо в воду. Блін, а тут... Оп. А де ж глибина? Не поняв. Це що тут так мелко? О, уже... Ого, та тут каміння. Понятно. Ага, і дальше мулячка, і ще каміння. Нічого собі. Я думав, тут, наверно, думав, різкий обрив чи типу того, а от він уже і начався. Ох, от такі от пироги. Бачу бутилки на воді, але то не сітки, то рибаки завозять прикормку і мітять. Це все-таки називається дикарь, а не ставочок. Тут зловить рибу не так-то і просто, якщо ви розумієте. Я вже просто позабував усі ці приколи з прикормкою, що треба місяцями, неділями кормить, відмічать, кліпсувати і нічого не спіймать. В ітогі, як це в нас буває. Та й таке. Ну, ножки помили. Залишилось за малим занирнуть. Водичка, до речі, нічогенька. Щас прижаре і полізу купатися. Може, і вас візьму. Навіть не віриться. Рік назад би сказали, що я в якої я ситуації буду, не повірив би. І що ще й зможу скупатися. Всі ж телевізора надивляться, от, три года <laughs> в окопах без ротації, та там місяць ніхто не виживе. Ні, ну виживе, ну мало що останеться. Якщо не вилазить на відновлення. Хоча б на отаке. О, тут уже дна лапами не достаю. Надо вилазить. От я і простірнувся. До зустрічі через рік. <laughs> Ух.
Раків шукати бесполезно. По-перше і по-друге. Зніму маску, а то, блін, голос іскажений. По-любому. Не знаю. Я себе чую як чув, а от ви, мабуть, не зовсім. Водичка тепленька, але зустрічали й тепліше. Чи то я вже мерзляком став таким, що капець. Блін, гамула починається. Корабликом тут треба працювати і знати, куди вести, як, коли і настільки. І що. Для начала треба пройти нашим робочим, <coughs> правда, структур сканером. Як холодно тепер, капець. Полотенечко я з собою не захватив. Ой, і бочковий закінчився. Треба їхати в Миколаїв поповнити ресурси. У нас ще завтра до обіда час є. По факту до двох, ну два часа, щоб добратися назад на дорогу. З запасом. З цим гулятися нельзя, бо потім більше не приїду. Ладненько. Все-таки я щось виловив. І це щось наногустера, який по факту кінець. Оп. Так, ручки треба протерти об що-небудь. Порядок. Нейтрино про трьохметровочка не підводить. Колись ми тебе зламаємо, але нову ніхто поки не дав, тому <laughs> ніфіга. Сматуємося, рибою не пахне, просрали сутки. Буває, це рибалка, це життя. Нічого з цим не поробиш. Пошукаємо рибу в інших місцях. Класний мостик, але поки тиша. У діда бубенці звеніли. На якусь клює, на крайню от нас. Я вроді бачив, де він закидує. Дід йшов обратно на дачу, жарище. А ми би таки що в воду залізли б, окунулись. Точно, <laughs> крайня дергається, єсть риба. А ми скупнемось та будемо перекидати, бо це не діло. Блін, хоч іди та витягуй, їй богу.
Похоже на нормальну рибу. А вдруг не витягну, скаже: ех ти, та я, та ти, та я. <laughs> Капець. Чого у нас не дьоргає, блінський? Ну, у нього закормлено, він все літо рибачить, в одне й те саме місто кидає, хоча ми поряд кинули. Але не, не прицільно. Щось далеко, щось близько. А надо, оказується, чітко. Дід сосед уже пошабашив. А ми ще на щось сподіваємося, що капець. Хмарки, здається, на завтра дождиком лякали. Підказав, у нього були покльовки, у мене ні, но він нічого не достав. Серега підказав, що надо часник, хліб і часник. <laughs> Пішов у машину, достав перчену коноплю, часникову прикормку, замішав. Якщо він тут любить по, по острея, остряк такий, зараз ми йому устроїмо. Ща йому все буде з часничком. Хоча минулі дві години вже і в діда нічого не клювало навіть на часник. Це ж таке, на кожній водоймі свої приколи. Одна прикормка працює тут і взагалі не працює там. Причому різниця може бути в дамбі. <laughs> Дамба може озеро пополам розділяти, і на одному озері ловиться тільки на часник, а на другому озері ловиться на що завгодно, ну крім часника. І ви навіть не уявляєте, настільки часто це трапляється. Думаю, у вас таке було. Пишіть в коментах. Утречко. Сподіваюсь, добреньке. Щас ще поплавчаночку посередині пустимо. <laughs> Ой. Молодіж на рибалці школота втроєм. Не перший раз їх, кстати, по-моєму, на цьому ставку бачу. Нормально віддихають. На коропа позакидали. Ну, карася тут нема. Порибалимо. Уже закинулись. Не дадуть компотика випити. Що, прозівав? Оп, то думаю, ні. Ех, ми сум... Ого! Ого! Ми сумували за коробчиками. Та ти скажи, що там... Що, що вообще происходит?
Це короп нас так вітає, він так за нами скучив. На залишки прикормки приїхали у вашу нелюбиму, але в нашу обожнювану Матвіївку, щоб завершити цей батл відосіковий двоє суток у Миколаєві. На два, на дві години дня потрібно бути уже в Херсоні, як штик со штиком. У нас, кстати, штик есть. <laughs> Штык-нож. Ой, думаю, ну блін, відосів вообще не насняв. Надо щось доснять. А значить, що? Да-да. Матвіївка, приїжджаю, а коропець прямо тут під берегом. Раз і відійшов. Думаю, треба підсаку розкласти. Черпануть його. Ух! Шайтанама. Машинама. Оп! Татко тут, якщо надо підійти. Матвіївка ніколи не підводить. Та що ж він такий тут сильний? Аератор працює, кисня у воді більше, чим в Інгулі чи в Інгульці. Та тихо мені. Це капець. Постягував усі снасті. О, чотири кілограми плюс. Чувак, ти шо уже этот самий, вже ми, ми, ми часом не знакомі. Ми часом не знакомі. <laughs> Чи ти вже часом з підсакою не знакомий? Ох. За край губи гад держиться. Єсть. п'ять кілограмів. Я сказав п'ять кілограмів, і мені все равно, що тут. Та ні, п'ятерочка. Хотів сказати, мені все равно, що тут чотири, я його підняти не можу. Животіна. Пару тичків іще до цього було, але так собі.
Обережно достаємо. Оп. Гороховий попап, як я й показував. Одне з моїх найулюбленіших. І сазанячий свин-ап. Свинтус. Губа розірвана вже не один раз. Він точно знайомий з, з місцевими звичаями. В когось, мабуть, сходив. Або зловили, відпустили. Чи не так? Оп. Ха-ха-ха. Я тебе впіймаю ще раз. Сподіваюсь, ми з тобою побачимось в наступному році і все в нас буде добре. Бо зараз у нас ніфіга не добре. Але то таке. Не без цього так. Наводимо порядок. Каша у нас... О, а я тебе шукав на Інгулі. Думав, часника не положили. Часник був. Каша у нас оп, була хороша. І буде іще палтус залишимо, ще може у вересні попадемо сюди. Подріблена макуха. Нам іще ж попапчиків положили. Кальмар полуниця теж хороші. Не буду розпаковувати, щоб видихались. Добавляв, кстати, коноплю дроблену. Сначала подумав, що надо добавить, <laughs> надо контроль добавить активатора кльова, а це макуха коноплі подріблена. Запашина та іще працює. Ну, і новий, новий бутиль Це Ес Ел літровий. Ми вже, як бачите, грам двісті отсорбали. З утра випив. І тепер весь день по коробчику свободний, як то кажуть. Але це не точно, блін, із-за із-за оцього бардачка всього, що коробчики встроїли. Оп. Думаю, буде нормально. Так, ніфіга не нормально, все должно бути ідеально. Отакі пироги. Оп, ось він красавець. Що ж, не розводимо болтологію. Розводимо лайки під відео, бомбящі коменти. Пишіть, що ви по цьому думаєте. Рядом ще під... якісь рибаки, хотів сказати, підписники, я їх не знаю, можливо, вони мене знають. І приїхали по моїм відосам сюди. Ще поки нічого, у нас короп перший на, на ставку.
З півгодини просиділи. Ніхто ще не брав. Силочки в описі під відео. Отакий фамфурик рекомендую вам мати всім. Горох мене не підводив ні в Херсоні, ні в Кривому Розі, ні, як ви бачите, в Миколаєві. Компактно, зручно. І там ще є такий у мене десь пузирьок, отам він є. Йому вже роки три четвертий пішов, він на полов, ну, трошки там залишилось уже. Я інколи досі з нього достаю попапчики і досі рибалю. І на це, а, ось у нас старий кальмар полуниця. А це виходить новий. Так, змінили колір. Тобто, я думаю, я ж ловив. Попапчика вистачає на всю рибалку на весь день. Оп, зараз його міняти ніхто не буде. От такі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ох, бачив підписника, побалакали, як раніше добре було на воді. Сподіваюсь, ще колись побачимось. Я висадюсь на кошовой на берег, упаду, ляжу і скажу, це все моє. Сумую за старими місцями, за старими водоймами, за як на, за кермом їдеш на човні, бик-бик-бик-бик на, на воді. Здається, подивились фотки, як минуле життя, йоханий бабай. Не розстраюйтесь, понеслась.